Доброго дня! Пропоную вашій увазі засіб для чистки килимів та поверхень м'яких меблів від німецької компанії Denkmit. Отака пляшечка в аерозолі, пляшечки 600 мл. Даний засіб діє активною піною та видаляє бруд, стійкий бруд із таких поверхонь. Ну, давайте протестуємо. У нас є от така от забруднена дітьми поверхня дивану, є засіб. Для того, щоб ним скористатися, потрібна ще буде волога губка, щоб втирати засіб. Перш за все, потрібно відчинити пляшечку. Пляшечка має ось такий вигляд. Така. Щоб засіб активно працював, потрібно його дуже гарно струсити. Струшуємо засіб, щоб утворити піну. Ну, наче засіб готовий. Тепер на відстані 60 см від поверхні приблизно потрібно нанести засіб. Пробуємо. Отак ось він працює активною піною. Далі піну потрібно дуже добре вологою губкою втерти в поверхню. Втираємо піну в поверхню і залишаємо на 2-4 години, поки поверхня повністю висохне, після чого потрібно буде її пропилососити.
Після того, як ми повністю втерли піну, то поверхня меблів має ось такий просто як мокрий вигляд. І вона одразу вже виглядає чистою. Ну, будемо чекати, поки воно висохне. А далі обробляємо весь диван. Ось такий весь диван. Подивимося, що буде після того, як ми його повністю обробимо. Ось такий вигляд має оброблений диван. Він виглядає наче мокрий, але він намочений не дуже, і з пливом часу поступово провидняється світла тканина, яка має вигляд у сухому стані. На обробку основної частини дивану та двох бильць пішло два балона даного засобу. Але треба вважати те, що даний диван за 7 років ні разу не очищався ніякими хімічними засобами і був дуже-дуже забруднений. Чекаємо 2-4 години до повного висихання та будемо пилососити його. Дочекалися, поки засіб повністю висохне, колір поверхні змінився, видно, що він уже сухенький. Тепер треба все дуже гарно пропилисосити. Включаємо пилосос. Коли ми все пропилососили, то ми бачимо, що поверхня повністю стала чиста, колір став яскравішим. Ну і диван вже виглядає майже як новий.
Так диван виглядав до процесу обробки. А ось такий зовнішній вигляд він має після повного циклу обробки даним засобом від компанії Denkmit. Чистенький та майже як новий.